Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє, і сьогодні у нас в гостях майстер Ізакіль. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні поговоримо про важливі актуальні політичні питання. В Ем Зе Ес Росії заявили, що Росія готова до прямих перемовин з Україною. Чи справді Росія готова до прямих перемовин з Україною?
Да, однозначно да.
Чи відбудуться ці прямі перемовини?
Да. Відбудуться. Відбудуться. С потасовкой, конечно, какой-то интересной.
Ці перемовини будуть на рівні президентів чи якихось переговорних груп?
На рівні президентів.
Це можливо вже в цьому році, чи будемо чекати до наступного?
Ну, скоріш за все, до наступного.
А ця зустріч буде анонсована? Ми будемо знати про те, що ось готується зустріч Путіна та Зеленського, чи...
Да, будем. Красиво це все організують, красиво покажуть, розкажуть. І рух якийсь почнеться по перемовинам насправді.
Тобто ця зустріч, можна сказати, завершить війну? Чи наблизить війну до завершення або до заморозки?
Ну, як Зеленському в голову стукне, так і буде.
А як йому стукне? Не знаємо ще.
А, він уже принудительно реш... якісь моменти рішає.
Тобто його змушують уже завершувати?
Да.
Це Трамп?
Ну, не совсем.
Це якась європейська коаліція, чи це щось всередині України?
Як було, так і осталось.
Посланець Путіна Дмитрієв каже, що вірить у закінчення війни протягом року. Ця заява, її можна сприймати серйозно? Він дійсно так вважає?
Ну, він не дійсно так, ну, він вважає, він знає, тому що там в Росії вже якийсь переворот готовиться. Готова вся, это замечено, і тепер якось немного по-другому мысли циркулируют.
А чи був цей Дмитрієв замішаний у цей переворот? Або підготов-, підготовку до перевороту?
Всі, хто замішаний, уволены.
Чула думку, що Дмитрієва готують як заміну Путіну. Чи дійсно це так?
Правда.
Тобто це буде наступний президент Росії?
Ну, все равно воно якимось нечесним образом там все обернется. То есть, м- законного сміщення президента не буде, буде яке-то таке полузаконне, полубандитське, я не знаю.
Да?
Ну, короче, Шакс — це демон, який ворує. Е, все. Статуси, деньги, звання.
Ну, в Росії ніхто нормально до влади не приходив, наскільки я знаю.
Не знаю. <laughs> Я всю історію застав при Путіні.
Ну, так.
<laughs> Он вечный.
Ну, а Путін же ж теж прийшов не дуже чесно до влади. Вони влаштовували теракти, і він на фоні цього прийшов, щоб навести лад щодо терактів, які він сам і влаштовував на той момент, адже він був у службах певних.
Придумай проблему і дай їй рішення.
Так, так, це так і було. Ось ця заява Дмитрієва, на яку аудиторію вона розрахована? Це для росіян, українців чи для закордонних партнерів?
Як факт. Він уже готовиться до яких-то виборних моментів. Поэтому він слідує за тим, які слова треба говорити і що, як треба сказати. Вот так вот. Хоче, щоб за, нього, за ним закріпилась репутація типу чесного чоловіка, либо не пустослова.
Угу.
Но він намного более спокійний, ніж Путін.
Якою буде Росія за цього Дмитрієва, якщо він прийде до влади?
Ну, а це вже дуже далеко ви хочете узнати.
Це не станеться у двадцять шостому році, це буде пізніше?
В смысле? Ну, говорить двадцать семь, я, конечно, в этом сильно сомневаюсь.
То ще Путін протягне до двадцять сьомого року, виходить?
Ну, вот дело в том, что под шумок войны было бы проще это все провернуть.
Ну, так.
Ну вот я логически пытаюсь подумать, но ответ двадцать семь, и цифра перед глазами тоже двадцать семь, поэтому...
Угу. Я зрозуміла, дякую. Ну, тоді будемо чекати. Критично важливі для ядерної безпеки підстанції України пошкоджені під час ударів Росії тридцятого жовтня, заявили у МАГАТЕ. Південноукраїнська та Хмельницька АЕС втратили доступ до однієї з зовнішніх ліній електропередач, а Рівненська станція зменшила потужності до чотирьох, о, до двох з чотирьох енергоблоків. До чого це все веде? Чи є для України якась ядерна радіаційна небезпека? І чи може Росія вже ось так, ну, наприкінці війни спровокувати якусь таку трагедію?
Ну, а чому би нет? Но на самом деле це нікому не вигідно.
То вони цього не хочуть?
Тут все залежить від того, як хто психане, а не від того, чи це є яким-то серйозним указаним фактом. Хто, хто, що. Хрести показує. Хрест, серп. І що це таке? Ем, готовимся к каким-то религиозным реформам. Причем не только в Украине, России, а вообще, в принципе. Чи то пророк какой-то новий появиться, чи то ще що. От що таке.
Це буде добре чи нейтрально, чи погано?
У тих, у кого нема мозгів, всегда все погано. Делайте ставку на интеллект. Не проиграете.
Росія почала запускати по Україні ракету дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, яка може нести ядерну боєголовку. З серпня було двадцять три пуски, заявили у Ем Зе Ес. Чи дійсно Росія почала запускати таку ракету, яка може нести ядерну боєголовку?
Пиздеж якийсь.
Новий мирний план для України з дванадцяти пунктів від європейських країн. Він має головні два етапи – припинення вогню та перемовини. Чи буде завершення війни або її заморозка ось саме по цьому плану з дванадцяти пунктів? Вони у мене розписані, але там досить довго.
Ни дня без прикола у директора школи. Брехня якась. Опять брехня. Щось дуже багато нагнули. І пустословства много. Угу.
Росія не прийме цей план?
Надо соглашаться на його реформи. Отак от.
А як ви бачите наразі, чи буде обмін окупованими територіями? Бо багато говорять ось про зупинку на лінії зіткнення, а далі перемовини і узгодження вже території, яка територія за ким буде закріплена.
Так це логічний итог, а не яке те.
Сверхновость.
А якою буде ситуація на той час на окупованих територіях? Вона буде під керівництвом якихось іноземних миротворців, чи це буде якась нейтральна територія?
Ніхто туди нікому не дасть зайти, особливо з чужих.
А взагалі на території України будуть якісь іноземні миротворці?
Так вони вже є.
Є?
Да.
А буде їх більше?
Да.
Да?
Я же говорю, позакидують, всі, всі все начнуть помогать в конкретный момент, коли вже реально все заканчиваться буде, щоб всі поотбілювали свою репутацію.
Якою буде ситуація з демобілізацією? Чи буде вона плавна, якась поступова? І що буде з тими військовими, які повернуться з фронту? Чи буде нормальні програми їх реабілітації, повернення до мирного життя?
Мгм. Ну, реабілітації будуть, но
Чи не будуть намагатися їх відразу відправити за кордон на які, для якихось навчань європейських військових? Вони залишаться в Україні і будуть тут адаптовуватися і жити далі, чи будуть намагатися щось з ними робити? Адже вони можуть бунт влаштувати і бути якимось умовно незручними. Я кажу це не свою думку, а питаю.
на блядство якесь попуститься. Тут дуже багато чого разного произойде. М, От реабілітації до, я не знаю, чуть ли не узаконювання проституції. Срываться будуть. Огонь ми воспитали, рвение ми воспитали, жажду крови воспитали, а що з тим робити, тепер не знаємо. В общем, ждем повышения количества маньяков, педофилов и всех остальных персонажей.
Тобто післявоєнний період в Україні у мирних містах буде досить важким.
Ну, воно ж аукнеться не зразу, там декілька років пройде.
Тобто ці травми будуть вилазити вже після. Там.
А після, да.
Відбулася зустріч Трампа та Сі Цзіньпіня. У ЗМІ дуже багато було повідомлень, що це доленосна зустріч, що від цієї зустрічі залежить мир в Україні тощо. Чи справді ця зустріч була ось такою доленосною і чи багато на ній говорили про Україну? Адже саме після цього пішли заяви з Росії, що вони готові до прямих перемовин.
Шановні, откуда така гординя? Всім іншим державам по боку на Україну. Особливо Китаю.
Тобто США не намагається якось регулювати.
Вони договариваються за якісь свої вещи. Всегда. Вони про своє думають. Вони не думають про нас.
Як це выгодно провернуть, як деньги украсть, где що отмыть, куди бюджети ставить, як розвиток піде. Та от то, то, то що я наляпав, то і вийшло.
Угу.
Ну, блін, готовимося до зачистки політиків.
Українських?
Да. Тільки зачистка буде чуть в грубій формі, хтось багато знає лишнього.
Буде
І хтось уже ляпає лишнього.
ця зачистка, це буде повна зміна влади чи якась часткова? Тільки певних посадовців знимуть?
У нас влада вообще помінялась <laughs> колись. Ну, отак от.
Ось зараз заарештували Труханова. Чи пов'язано це з зачистками влади, чи це якась окрема історія?
Ой, щось він хороше, благородне почав робити, от його і зловили за це.
Хм.
Люди при власті, не робіть добра другим. <laughs>
Ось якщо вже наближається зустріч президентів, чи буде напередодні цієї зустрічі якийсь масовий обмін полоненими? Щоб вже повернули всіх або почали всіх повертати так регулярно, щоб це стало?
Це так не працює.
Чи повернуть взагалі всіх тих, хто зараз в полоні?
Нет.
Що з ними зроблять? Їх засудять?
Та що угодно. Замучують, заріжуть, що ще вони можуть зробити.
Чи багато таких випадків буде, що люди не повернуться з полону?
Да.
А чи будуть взагалі ще обміни, щоб повернулися?
Да. Около чотирьох обмінів ще буде. Крупних таких.
І все?
Ну, то вони ж, блін, постійно переобуваються теж. Я ж теж тут сижу, мені інформація виходить, де, де точно, де не точно, или ще що.
Ну, все ж може змінитися.
А на якісь крупні події, то самому вже переобуватися приходиться, тому що там дуже багато сил, дуже багато людей, ну, ці зміни контролювати дуже тяжко.
Ну, дійсно, те, що ви бачите зараз, це може змінитися, адже події змінюються. Тому ми й дивимося в моменті на тут і зараз. А потім будемо вже ще зустрічатися та передивлятися, можливо, щось зміниться.
Ні, в принципі, я можу деякі от вопроси розділяти і говорити, що де точно, а що де не очень точно. Но, опять же, людям же ж не понравится то, то количество інформації, де і як я її буду видавати.
Під нашими з вами відео тільки позитивні коментарі щодо вас, так що.
Да, потому что я самый добрый и справедливый человек на свете.
Також Трамп зустрінеться з лідерами Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Таджикистану і Туркменістану. Це все союзники Росії. Чи буде Трамп намагатися перехилити цих союзників на свій бік?
Він уже достав. <laughs> Да.
Трамп?
Там вони самі на його бік склоняються, понимаете?
Угу. Вони хочуть, тобто, да, змінити свій вектор.
Все всегда хотят подлизать Америке.
Традиційно.
Традиційно. Ну, там сейчас якісь такі проекти серйозні починаються.
В США?
Експериментальні, да.
Експерименти щодо чого?
Генетика, люди.
До чого це призведе?
Які там, не знаю, вещества нові.
Це ліки? Чи,
І да, і нет.
чи планують вони розробити якісь ліки або препарати для продовження життя? Адже там ось, ну, певний час тому Путін з Сі Цзіньпінем йшли, розмовляли про це і потрапило на мікрофони, що там щось про продовження життя було вже, так не скажу. А, щось, що у вісімдесят ти ще молодий.
Ну, ну как бы да. Просто як і з чого їх роблять, це теж питання.
З людей? Ну, очікувано.
Ну да.
Що взагалі зараз думає Трамп?
Це ж тягне за собою отягощення карми.
Що зараз думає Трамп щодо України? Ми вже підписали угоду про рідкоземельні копалини, тобто вони вже умовно належать США.
Копалини, станції, все, все. Ми вже нічим, то вони это.
Ну, тому йому має бути вигідно, щоб Україні якнайшвидше закінчилася війна і щоб він зміг вже цим користуватися.
Всі ресурси роздали.
І чим менше захопить Росія, тим для нього краще, адже це тепер вже і його гроші, і його інтереси, і бізнес. Чи впливає він зараз на те, щоб війна закінчилася якомога швидше? І чи буде він дотичний до організації та проведення зустрічі Путіна та Зеленського?
Господи.
Накрутила.
Буде. Мне кажется, вообще Трамп много-много козырей в рукаве припрятав и потихоньку их начинает выкидывать при общении.
Путіним?
Да.
Тобто зараз він його все-таки дожме до того, щоб припинилось.
Ну, будем надеяться.
Путін сьогодні або на днях сказав, що гіперзвукова ядерна ракета «Сармат» скоро стане на бойове чергування. Чи справна взагалі ця ракета «Сармат»? Це ядерна.
Хер його знає, вообще ніякої точної інформації про це немає.
Також він заговорив про атомний підводний човен «Посейдон». Він взагалі існує чи це не?
Та. Да.
Чи є від нього загроза?
Если він існує, то є.
Для України саме?
Если він існує, то є. Если пістолет существує, є угроза від того, що тебе з нього колись застрелять.
Чи буде він використаний для нанесення удару проти України?
О, це вже інтересний вопрос. Хто зі мною говорить? Блять. Ну, походу, що да.
Буде?
Щось, щось таке буде.
Чи є інформація, куди вони націлять ракету? Це буде Київ, Одеса, море, західні регіони, де ще?
Скорее всего, Одесса.
Одеса? Це буде в море?
А її забрать не получится, а если не получилось забрать, то надо уничтожить, щоб не тобі, не мені. Правда.
Чи запланували вони вже дату запуску?
Все, давайте без цих таких конкретизирующих моментів.
Так, добре.
І так гівняна інформація.
Бельгія заявила, що якщо Росія нападе на НАТО, НАТО зрівняє Москву із землею. НАТО прокинулося, чи може НАТО завдати удару по Росії?
Що НАТО вообще може?
Тож я і питаю.
Ну все. Нічого вона не може. Ну, вообще, вообще, все, все, стираем со, все, со всех информационных полей.
Розвід...
Любая точка доверия к НАТО стерта. Их нет. Их нет, вони галюцинації. Вони, вони, все.
Розвідка Росії повідомила, що Франція готується відправити свої війська в Україну, і вони вже нібито на польському кордоні. Чи дійсно це так?
Так.
Скоро зайдуть?
Да.
Дякуємо. Будемо очікувати. Чи може бути удар по Київській ГЕС у Вишгороді? Ми це вже роздивлялися на минулому ефірі. Не будемо це вже дивитися кілька разів. Яким буде взагалі листопад ось щодо обстрілів? Він буде, обстріли будуть сильнішими, ніж у жовтні?
Спокойненько, спокойненько, конечно, показываю, но что я этому не доверяю. Ой, все, все, все. Тут внутренние государственные перевороты, что в России, что у нас.
Угу.
М, Є, є чим зайнятися. Ну, обстріли так на фоні, конечно, пару раз там буде, но нічого такого прям сверх ужасного.
Угу. Чи буде в інформаційній повістці листопада якась така новина, що вкаже українцям на те, що наближається завершення війни?
Ні.
Ось на найближчий тиждень. Чи відчуваєте ви загрозу для якихось міст? Ми можемо кожне місто передивитися, або, можливо, ви відразу скажете, для яких міст відчуваєте загрозу.
Чернігів. Чернігів, Київ.
Житомир,
Ні.
Суми,
Да.
Одеса.
Ну, зараз ми по всім містам пройдемося. Я, я сказав конкретно там Київ, Чернігів, то, що зараз зараз на повістці, то, що серйозно, що там происходить буде.
Угу.
То, то, як там де стріляли, вони так і продовжать.
Так, я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за відповіді на всі питання. Хочу звернутися до глядачів, що усі соціальні мережі Ізакіля, а також номер для запису на консультацію знаходиться в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтеся, записуйтеся на консультації та ставте вподобайки цьому відео. І дякуємо за те, що додивилися нас. До нових зустрічей!
До побачення. Всіх благ тому, хто їх заслуговує.